Це що таке? Росія вже бомбить Варшаву?
десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року польська армія вперше відкрито вступила у бойове зіткнення з російською технікою. Було збито понад десять дронів, які вторглися в повітряний простір Польщі під час російської атаки на Україну. У відповідь на російську агресію Варшава негайно закрила аеропорти, оголосила про мобілізацію резервістів і звернулась до своїх громадян із закликом залишити територію Білорусі якнайшвидше. Це класичні кроки держави, яка готується до масштабної кризи та війни. А тисячі українців почали задавати питання, що знову? Хіба почалось? Невже війна прийшла і в Європу?
Интересно, куда?
Так, прийшла. Фактично, Польща стала першою країною НАТО, яка знищила російську зброю в бойових умовах. Це прецедент, що змінює правила гри. Тепер конфлікт Росії з Україною дедалі більше перетворюється на війну Росії з НАТО. А наші військові попереджали не раз Європу про те, що вона вже має рити окопи. Невже до неї почало доходити?
Уже ближе к полудню пригнали технику и стали дальше долбить этот мост. В итоге разрушили только вот.
Європа, яка ще недавно жила ілюзіями про стабільність і баланс сил, тепер дедалі відвертіше готується до війни з Росією. Останні події у Польщі, Литві та Білорусі – лише ланки одного ланцюжка, який повільно, але невпинно веде континент до нової великої війни. І хоча поки що офіційна Варшава каже про провокації, і навіть деякі жартують, що Польща на день виходить з НАТО під час атак дронів, але Польща, як і вся Європа, готується до майбутньої війни дедалі серйозніше, і тому є причини.
Кремль готував напад на Польщу ще з липня.
Цілеспрямована російська атака на територію Польщі далекобійними дронами у ніч на десяте вересня, яку польський уряд назвав безпрецедентним порушенням повітряного простору та масштабною провокацією, стала лише останнім епізодом поступової ескалації Кремля. Бо все вказує на те, що підготовка цих та інших аналогічних атак тривала доволі довго.
Знаходились, вже були зна- з- е, збиті безпілотники на території України з польськими і литовськими сімками. Це означає, що вони вже тоді намагалися їх запустити на територію Польщі, але українці їх збивали. Цього разу вони, е, їм вдалося там вісім штук пробитися через українське П П О.
Ще на початку липня дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилася інформація, що серед уламків збитих в Україні російських безпілотників знаходять чотири джі модеми із сім-картами польських операторів. У деяких дронах також були сім-карти литовських провайдерів. Це прямо вказує на намір Росії тестувати підключення Б П Л А до мобільних мереж Польщі та Литви, а отже, на планування польотів дронів над цими країнами та проведення там розвідки.
Це перший випадок, коли нам довелось збивати російські дрони на території країни НАТО, і тому всі наші союзники трактують ситуацію дуже серйозно.
Польська система реєстрації сім-карт ухвалена ще в дві тисячі шістнадцятому році, і вона дозволила зафіксувати використання цих карт у російських дронах та ідентифікувати походження сигналу. Завдяки цьому польські спецслужби отримали важливі дані для оцінки загрози та координації оборони. Мобільний інтернет на дронах використовується для передачі даних про роботу систем П П О та радіоелектронної боротьби, а також для коригування польоту та отримання візуальної інформації з камер.
Техніки, це просто капець. Це просто, це просто, це просто нарідена, як має бути. Вони готують. Щось буде серйозне.
Експерти припускають, що одним із завдань атаки могла була розвідка систем протиповітряної оборони Польщі, а також оцінка готовності польських військ до стримування атак. Використання сім-карт польських і литовських операторів у дронах показує, що Росія прощупує ґрунт, вивчає систему оборони, тестує технології зв'язку та шукає потенційні слабкі місця, щоб підготувати майбутні удари.
Сі Ен Ен повідомляє, що російська тактична ядерна зброя уже на території Білорусі.
За літо дві тисячі двадцять третього року Білорусь офіційно отримала від Росії тактичну ядерну зброю. Це стало поворотним моментом для безпеки всієї Європи. І Європа це щось пропустила. Якщо ще недавно Мінськ намагався грати роль буферної держави, то тепер він остаточно перетворився на військову базу Москви. За даними експертів, боєприпаси розміщені на кількох об'єктах у центрі й на заході Білорусі, неподалік від польського кордону. Міжнародні інспектори не мають туди доступу, а тому точна кількість і характеристика цієї зброї залишаються невідомими. У дві тисячі двадцять п'ятому році Білорусь оновила військову доктрину. Тепер вона прямо передбачає право на застосування ядерної зброї для захисту держави. Формально під контролем Мінська, але фактично за рішенням Кремля. Таким чином, у самому серці Європи з'явився новий ракетний склад, який Москва може використовувати як важіль тиску у будь-який момент.
Grzegorz Gaweł.
Гжегош Гавел.
Так.
Гражданин какой страны? Какой Я не страны вы?
Po polsku.
Вы откуда?
Я Polska. Polska.
У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року білоруські спецслужби оголосили про затримання громадянина Польщі, звинувативши його у шпигунстві. За офіційною версією, він збирав дані про підготовку до російсько-білоруських навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Варшава категорично відкинула ці звинувачення, проте сам факт шпигунської справи набув символічного значення, адже самі ці навчання викликають найбільше побоювання в НАТО.
Польща готується до можливого нападу з боку Російської Федерації та Білорусі, заявив прем'єр республіки Дональд Туск. Він вважає, що спільні військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» між Російською Федерацією та Білоруссю мають агресивний характер і імітують напад.
Бо у дві тисячі двадцять першому році під таким же прикриттям Росія перекинула війська, які потім були використані для вторгнення в Україну. Історія з шпигуном дозволяє Мінську створювати картинку загрозливої Польщі, яка нібито цікавиться військовими секретами у цієї країни. В руках у Лукашенка це ідеальний пропагандистський інструмент, що готує ґрунт для подальших заяв про агресію Заходу. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року Росія та Білорусь розпочнуть масштабні маневри «Захід дві тисячі двадцять п'ять». За офіційними даними, у них бере участь тринадцять тисяч військових. Але НАТО підозрює, що реальні цифри значно більші. Особливу тривогу викликає те, що у програмі навчань фігурують сценарії застосування ядерної зброї та захоплення ключових транспортних коридорів.
Всегда отрабатывают один и тот же элемент. Как они будут пробивать так называемый Сувалкский коридор.
Калінінградська область Росії – анклав, де зосереджені ракетні комплекси «Іскандер» і Балтійський флот. Для Москви це ключ до контролю над Балтійським морем, але є одна проблема. Анклав відрізаний від решти території Росії. Щоб з'єднати Калінінград із Білоруссю, Кремлю потрібно прорвати так званий Сувальський коридор – вузьку смугу між Польщею та Литвою, яка є найвразливішим місцем НАТО. Свого часу Путін хотів проробити коридор до Криму, і ми йому не вірили. Але тепер слова кремлівського карлика звучать як фрази перед апокаліпсисом.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Бо у російських медіа вже давно йдуть розмови про необхідність прямого доступу до Калінінграду.
Будем.
Формально це обґрунтовується економічними причинами, але насправді йдеться про стратегічний задум, який може перетворити Балтійський регіон на арену першого удару.
Середньої дальності та навіть ядерну зброю. Путін чітко розглядає Білорусь як просто інший регіон Росії тепер. І ми повинні бути реалістичними, якщо хтось Розгортає військовий плацдарм. Ми повинні запитати, що нам з цим робити? І більш важливо, що можемо ми зробити до наступного нападу, наступного вторгнення. Пам'ятаєте, вже були провокації на польському та литовському кордонах з Білоруссю.
десятого вересня двадцять п'ятого року у Польщі відбулася масована атака Росії на територію України дронами «Шахед сто тридцять шість». Системи П П О, включно з еф шістнадцять із підтримкою НАТО, збили понад десять дронів. І це був перший прямий бойовий інцидент на території країни НАТО. У відповідь уряд оголосив надзвичайну мобілізацію. Резервісти отримали повістки з вимогою з'явитись протягом шести, дванадцяти або двадцяти чотирьох годин залежно від воєводства. Раніше уряд запустив програму «Відпустка з армією». Це місячні табори, де навчали стрільбі, тактиці, першій допомозі та радіозв'язку. Після завершення навчання учасники отримували статус резервістів. Цей крок дозволяє Польщі формувати бойовий резерв чисельністю понад п'ятсот тисяч осіб до дві тисячі двадцять сьомого року. Одночасно уряд закликає польських громадян залишити Білорусь, щоб уникнути потенційної небезпеки через ескалацію конфлікту на кордоні, бо потім поляки з Білорусі вже не вийдуть.
Польша призывает граждан страны, находящихся в Беларуси, как можно быстрее ее покинуть любыми доступными коммерческими и частными средствами.
Шпигунський скандал, присутність польської техніки на кордоні та мобілізація резервістів створюють Лукашенку можливість заявити «Я вам тепер покажу».
Що Польща має намір вторгнутися до Білорусі та вщент знищити країну.
Может, цитата, Беларусь может операции против целей на ее территории.
Про це повідомляє низка білоруських ЗМІ.
Мы еще не вступили. Идет кропотливая закрытая работа. Но поверьте на слово, я вас никогда не обманывал. Они готовятся вторгнуться на территорию Беларуси для уничтожения нашей страны.
У зв'язку з цим польський уряд наказав своїм громадянам терміново залишити Білорусь, щоб уникнути потенційної небезпеки через ескалацію конфлікту на кордоні. Це рішення підкреслює, що ситуація вже є критичною і може стати приводом для повноцінної військової операції. Таким чином, конфлікт може початись не через пряму атаку Росії, а через дії Лукашенка через Польщу, використовуючи польську активність як формальний привід присутності польської техніки та резервістів біля білоруського кордону.
Один трильйон і триста мільярдів доларів репарацій очікує Польща від Німеччини.
Польща вже кілька років домагається від Німеччини репарацій за збитки Другої світової війни. Але експерти нагадують, справжній боржник Польщі – це Росія, правонаступниця С С С Р у таких питаннях. Саме Москва разом з Берліном розділила Польщу в тридцять дев'ятому році, а після війни на десятиліття позбавила її суверенітету. Втрати від радянського панування обчислюються сотнями мільярдів доларів. Репарації ж від Німеччини отримувала напряму Москва.
яка потім частково передавала їх Польщі. Цікаво, що на початку шістдесятих польща й зовсім відмовилась від репарацій, а тепер Варшава згадала про них. Але чи це не спроба створити розкол між Берліном і Варшавою в фоні майбутнього конфлікту? Проблема в тому, що Польща не наважується офіційно пред'явити претензії Москві, а Німеччина – безпечний об'єкт для тиску. Але чи захоче Німеччина допомагати Польщі у випадку нападу на неї ядерної країни? Особливо після якихось там претензій майже столітньої давності? Напевно, що ні. Бо Німеччина й сама налякана і готується.
Бавария официально призвала готовить больницы к военному сценарию. десять миллиардов евро на гражданскую защиту до две тысячи двадцать девятого года. Туда включены новые сирены, мобильные оповещения, убежища и машины для спасателей.
Країни Європи готуються. Навіть всередині Польщі люди зрозуміли, що не треба відноситись до українців як до людей третього сорту. І якщо ще вчора було чутно «спердаляй на Україну», то зараз.
Solidarności z Ukrainą, sprzeciwiamy się rosyjskiej agresji. Dzień Flagi Ukrainy. Polska, Europa, świat muszą być z Ukrainą solidarne. Nawet uważam, że trzeba, żebyśmy ustanowili strefę zakazu lotów nad Ukrainą, a jeżeli chodzi o Polskę, to przynajmniej nad zachodnią.
То тепер поляки зрозуміли, що нація, яка збиває шахеди пачками із старих зеніток, дуже сильно може допомогти НАТО, де для знешкодження десяти шахедів піднімається в повітря весь зоряний флот. З іншої сторони, є таке відчуття, що це все знову-таки ради бабок. Україна в світових новинах уже не виглядає так печально. В світі зараз всюди якесь лихо. Ізраїль он бахає навкруги, от вдарив по Катару. Непал то Індонезія у вогні, Турція знову мітингує, там урагани, там повені, а тут тобі раз і знову новий виток агресії Росії на фоні показушного параду в Китаї. І знову платники податків змушені слухати про те, що треба гроші на оборону. І такі комусь то вони ж треба, бо російські дрони падають. І Польща вже попросила сорок три мільярди. І це після всього десяти дронів. А ви просто уявіть, якщо б у Варшаву висадився хоча б один бурятський ВДВшник. Скільки б вони тоді попросили? У Польщі ходить мем. Польща спить, поки літають дрони, але активізується на українські фури з товаром. Тому то деякі громадяни України і жартують отак.
А що, якщо війна почнеться в Польщі? Як взагалі поляки будуть реагувати? Вони такі стануть: ого, як у нас пердолі тепер нам. І коли почнуться ракети, прильоти, ці всі штуки, українці будуть ходити такі, а нам нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки визивають. Це, це вся штука.
І полякам зараз потрібно сильно подумати, за що, точніше кого і чому будуть українці, коли Росія нападе на Польщу. І що вони зроблять? Бо поки війна у нас, Польщі мало що загрожує. Але чим шибче скінчиться війна в Україні на користь Росії, тим шибче вона повстане в Польщі. А тому допомагайте Україні, і Європі не треба буде готуватись до війни.